Ні, ніколи не думала, що буду займатися військовим одягом. Мій максимум це було, мабуть, мені приносили просто тканину зі старих шинелі, знаєте, на перешив, тому що матеріал дуже класний. А так, дійсно, ніколи не думала, що буду цим займатися, але умови були такі, що ми якби минулої весни ми взагалі не обирали. Тобто все, що треба робити, все робимо, окей, треба там зашивати броніки, зашиваємо броніки. І якби навіть питання стояло, якби: ой, хто б мог подумати, ну, как би, <laughs> треба було робити просто. Мене звати Кулієва Марія, мені 28 років, я дизайнер одягу. У мене багато там індивідуальних речей, святкове вбрання. І якби зазвичай там до мене люди приходять за речами для якихось особливих подій та урочистих заходів. Ті речі, котрі я роблю, вони, мабуть, більш актуальні були б в Європі. Я це часто чула, тобто якась така достатньо не завжди повсякденний одяг, достатньо специфічний в своїх поглядах, але якби мені здавалося дуже важливим робити його тут, і для мене це завжди був мій прояв патріотизму. Тобто робити те, що я вмію робити краще за все, робити це в цьому місці. Я не виїжджала з Харкова взагалі. Тобто весь перший час, вперше я виїхала за межі Харкова, мабуть, у квітні вже, і це було по роботі, ми вже поїхали якби займатися питаннями пошуку матеріалів там для військового обладнання та іншого. І якби з самого початку війни ми почали там по можливості допомагати, ми почали займатися теж військовими речами, волонтерили. І якби, ну, самий такий, мабуть, там лютий, березень, квітень минулого року я провела, ну, в Харкові, в центрі міста, в спробах хоч щось зробити. <laughs> От. І, звичайно, дуже багато було емоцій, дуже багато було переживань з цього приводу. Такий досвід, котрий, ну, не кожного дня і не кожній людині, мабуть, довелося б взагалі прожити. Звичайно, ну, війна дуже сильно вплинула. В підвал, наприклад, переїхали. <laughs> Ноші, мабуть, стали от самим таким тим, що ми от навчилися робити краще за все, швидше за все, і це, мабуть, більше за все допомагало. Ну, на даний момент ми вже за цей рік відшили, ну, віддали військовим близько 1000, там, нож точно було. Можливо, навіть більше, якщо чесно, я вже там не завжди рахую, тому що, ну, просто зараз отак от все пакується, віддається, отак от, отак от.
До речі, з прикольних проєктів розробили з Д-20 волонтери тілогрійки для військових. Вони виглядають як невеличкі такі, ну, як маленька, як це, розгрузочка, да, така. А всередині у хлопців прикольно дуже, вони вигадали там прикольну технологію з нагрівательний елемент, як проводочок, котрий він всередину там засовується, і потім можна заряджати від павербанку, ти там вмикаєш павербанку, коротше, воно нагрівається, тобто, щоб хлопці там менше хворіли, ми там перед Новим роком зробили такий невеличкий збор, там, ну, як невеличкий, для нас, мабуть, не такий вже й маленький. Зробили там 50 штук партію, віддали там перед Новим роком там, під ялинку, щоб не мерзли в лютому. <laughs> Вот, військові, якби, ну, і от в такому напрямі працюємо. До цього я була на метро «Університет», проспект Незалежності, 17, тобто взагалі от на перехресті зі стекляшкою, на останньому поверсі з величезними вікнами. У нас там була майстерня, це було шикарне місце, це був коворкінг для швейних майстрів. У нас там було декілька брендів, ми якби разом там орендували приміщення, у нас була власниця, коворкінг називався «Скарб». І коли почалася війна, коли там прилетіла вода в перші ж дні, ну, якби там повилітали вікна, там обвалилася стеля в декількох місцях, і якби, ну, благо, ну, відносно, так, це лише вікна, ну, в масштабі всього, що коїться навколо, це лише вікна, вот. Але була потреба, ну, брати, наймати ще людей, так, тобто працювала я та одна моя помічниця. І я вирішила, що, ну, я не готова брати на себе відповідальність в це місце проводити, ну, якби воно недостатньо безпечне з моєї точки зору, ну, здавалося, щоб якби люди там працювали. І дівчинка, ну, це моя подруга, котрою я орендую своє житло, власне, квартиру, і в неї було от це приміщення, і вона нам, якби ми перші півроку тут були взагалі безкоштовно, просто тому що ми, ну, от займалися волонтеркою, за рахунок цього могли їй, ну, і віддавати теж якби набагато дешевше, ну, тобто, якось всім селом скинулись, там купили матеріали і погнали там працювати. Величезна взагалі подяка людям, котрі, ну, дуже багато людей просто допомогло. Мистецтво завжди було якби відображенням подій, котрі кояться у соціумі. Війна – це дуже великий такий каталізатор. Я довго думала, якби, чим я можу допомогти, і завжди задаю собі це питання весь цей час. І насправді вважаю, що можемо допомогти краще за все, це роблячи те, що ми вміємо робити краще за все.
А там просто
Сюда будет еще.
Особисто для мене найважливіша різниця поміж там, нашими військовими та, ну, Російською Федерацією в мотивації, за що взагалі воюємо і навіщо. І мені здається, що якби свобода, любов, краса – це саме ті речі, за котрі варто воювати. І наша армія, вона, якби наші захисники саме це і відстоюють. І хочеться їх в цьому підтримати. І нагадувати, за що саме ми тут воюємо.